Я хочу, щоб зона зникла.
Вау! <laughs> Прикольно. Красивенько. Але недовго.
Твоє бажання скоро буде виконане. Іди до мене.
Дай мені безсмертя.
Винагороду отримає лише один. Іди до мене.
Я хочу, щоб це все скінчилось.
Розумієш? Не сильно я хочу.
Дивися, де він. А ця мишоловка все ще працює на сталкерів. Головне, що Альфа справжня, а він нам більше не потрібен.
Шо? Йо-майо, я встану тут тільки зараз.
Кінчай виставу. Бийте сталкера!